Тільки вельми бажані гості. Велике інтерв'ю.
Вітаю, друзі! Ви слухаєте Інформатор FM, і у нас сьогодні тільки вельми бажані гості. Сьогодні у нас у гостях гурт ADAM. Привіт, друже.
Привіт, друже, радий тебе чути, бачити.
Скажи, будь ласка, як добралися? Тому що сьогодні ночка така була веселенька.
Да, і раночок теж. Ми з Києва, коли виїздили, то тривога була, і вокзал був зачинений. Заходили на вокзал через... Там у нас є такі бокові, да, <laughs> ти правий.
Через жо.
Да, переживали, що ну, полетіло десь, не знаю, куди там далі воно.
Ну, наче, дякувати Богові і нашому ППО, що нічого не долетіло.
Виїхали, слава Богу, доїхали нормально. Святі люди, да, дай Боже.
Да.
Здоров'я.
Давай почнемо з самого початку. Дуже мало інформації в інтернеті саме про ваш гурт. Ми з тобою спілкувалися щойно, що так, є пісні, у піснях виражено всю душу артиста і все, що завгодно.
Да. <laughs> Да.
Але все ж таки, як ви з'явились? Як з'явився гурт ADAM?
Дивись, я тобі зразу розкажу, чого так мало, тому що ми не їздили на різні шоу, не приймали участь там в «Голосах країни» і всьому іншому. Ми займаємось написанням музики для людей, пишемо пісні, які співають в народі, як і зараз. Тому ми багато про себе не розказуємо, а робимо свою роботу музикантів. Ось так.
Тобто на цьому і все, так?
Ні, ну я розкажу, звісно. <laughs> Ми самі з Києва, тобто базуємося ми в Києві, але у нас різні є хлопці з різних регіонів. Гітарист з Харкова, драмер наш з Кривого Рогу, але він зараз живе вже в Києві теж. І ось якби така у нас збірна штучка. Я сам з Гостомеля, прямо родом з вже відомого на всю Україну аеропорту Антонов, знаєш, де це?
Угу.
От я прям там народився, виріс і там жив, і з дружиною там жив до 24-го, і з дітьми, і от ну, звідти я, коротше.
Да.
<laughs>
Капець, навіть не знаю, що сказати. Ладно, давай так. Інтернет.
Угу.
Коли ви почали себе просувати в інтернеті?
Першу ми пісню написали в 15-му році, в 16-му вона зайшла в кола таких поціновувачів української музики, українського неосоулу, естетського кола, не дуже великого, але дуже багато було відгуків. І ми в 2016-му успішно відіграли перший наш концерт на Львів Акустик Фест. Так презентували наш гурт «ADAM». І після того вже багато-багато де ми грали і виходили на радіостанціях, на телеканалах і всьому іншому. Ну, вже багато досить у нас. Тобто ми вже майже 8 років.
Який у тебе рекорд переглядів у Ютубі?
Ну, останній кліп «Повільно», «Танцюй зі мною повільно». Наша пісня набрала 8 лямів за там, місяця два, за 2 місяці. Зараз там вже більше 10.
<laughs> Повільно, 8 лямів.
Да. <laughs>
<laughs> Слухай, а нещодавно з'явилася колаборація, у тебе дует був, так?
З Колою, да, ми нещодавно випустили, да.
Да, з Колою. Ось, розповідай, як він з'явився, як з'явилася взагалі ідея колаборації. Блін, тупе слово, коротше, ідея поєднання, ідея дуету і ідея випустити саме цю пісню.
Колу я знаю, ну, особисто не знав до цього, але слідкував за нею давно, подобалась дуже як музикант, вона як актриса, як дівчина, яка пише класні пісні, і, ну, завжди повага була. А потім ось недавно написалася пісня, я написав приспів, а моя кохана дружина каже, це по-любому треба буде робити з Колою. І я написав Насті, в соцмережі вона послухала, каже, клас, супер, давай мутити. І ми зустрілися і попрацювали. Настя написала свій куплет, Кола. Я написав свій куплет, і разом приспів, і все, вийшло у нас красива пісня. У нас була перша така велика зйомка кліпу, в якій приймала участь більше 30 людей. Ми завжди знімаємо самі, нам подобається робити кліпи такі режисерські з моєю коханою Сашою, і, ну, з усіма хлопцями нашими. А в цей раз там прямо зйомочна така була у нас група велика і все інше. От «Зорепади» пісню, яку ми з нею випустили.
Угу.
Так вийшло красиво. От позавчора ми грали Настін сольний концерт в Києві, вона грала. Ми там грали як гості. Класно відіграли, всім сподобалось. Люди були задоволені.
До речі, друзі, дуже-дуже класний кліп, всім раджу.
<laughs> Дякую.
Заходьте на YouTube, дивіться, Коло і Adam. А скажи, будь ласка, от таке, ну, мабуть, щемливе питання, але все ж таки 24-те, да, воно змінило нас усіх.
Угу. Так.
У мене дуже багато друзів, музикантів, які хто пішов на фронт, хто почав працювати на допомогу тим, хто пішов на фронт.
Однозначно.
Як у тебе, от ти прокинувся від бабаху? Що було далі?
Саме так і було. До нас був вперше в 6 ранку прилетіла ракета прямо в наше містечко. У нас там аеропорт, Гостомель, славно, славно вже відомий на все. І військова частина поруч, прямо рядом, і наше містечко, де ми жили. Батько в мене воєнний теж, колишній, служив. І там жили сім'ї багатьох військовослужбовців наших українських. Ми прокинулися, у нас двоє дітей, ми зложили речі, які встигли, сіли і поїхали, <laughs> що в тебе, як це не звучить дурнувато сьогодні, на дачу. У нас була невелика дача така в сторону Білорусі, 12 кілометрів від Гостомеля.
<laughs> А, тобто, вообще на передок погнали, да?
<laughs> Ну, ти поняв. Да. Ну, типу, да.
<laughs>
Ну, ми думаємо, ну там село нічого точно не буде, поїдемо туди, бо, ну, щось, ніякої ж інформації точно не було, і куди їхати, що їхати. Ми поїхали туди, подивилися, як над нами, над нашим дачею пролетіли вертольоти рашистські, розбомбили наше містечко, в якому ми жили. Ми це все бачили, і діти наші бачили, і потім всю ніч не спали, тому що були бої. І на ранок прокинулися від того, що стояв страшний гул 25 числа техніки, яка йшла з Білорусі, і це був жах, звісно. Ми нарахували самі вже з дітьми разом 146 одиниць різної там важкої техніки.
І потім не лупануть, і не знаєш взагалі, що робити.
І нема чим лупануть.
Ну, по-перше, ти не знаєш, чия це техніка.
Ну,
Дивись, ну, скажімо так, я ж не спеціаліст, правильно? Я бачу танки, думаю, ну, хто знає, що. А потім сказали, що вже чеченці по селу ходять, заходять в усі хати, а у нас діти мої, наші з дружиною двоє, кум з кумою, двоє дітей, моя сестра з дитиною, батьки. Тобто дуже велика відповідальність була за дітей, купа дітей. І ми подумали, що треба якось щось робити. І так завдяки тільки Богу ми виїхали з того села і, ну, такими проїзними путями.
не уявляю навіть, як можна було сконцентруватись і витягти це все. Скажи, будь ласка, от ви...
На той момент я повернусь до твого питання, воно було таке, з двох питань складалося. Я на той момент думав, що взагалі вже ніколи не буду займатися музикою. І це так.
Це моє наступне питання. Як ти зміг повернутись до музики і наскільки змінилась саме твоя музика з початком війни?
Ну, от перші 3 місяці, коли ми були у наших друзів в Хотині в селі, в Чернівецькій області, я думав, що взагалі все, з музикою покінчено, ну, треба щось робити, бути корисним, тому що музика на той момент для мене здавалася не дуже, ну, невагомою взагалі. Тобто, що, ну, музика, знаєш, тут справи, війна, і треба всім консолідуватися. Я думав, що це дуже неважливо. Але потім, коли пройшов час, ми повернулися в Київ в квітні 24-го. Ми почали, ну як дивись, це справа, якою я можу бути корисний найбільш всього зараз тут, коли ми в тилу, так, ми можемо робити концерти, займатися благодійністю, піднімати також емоційний стан людей, які знаходяться, дружини військовослужбовців і просто людей, щоб тут всі не посходили з розуму. І тим ми і займаємося. Перша пісня, яка ми написали після цієї паузи, це була якраз, ну я писав, в мене було кілька пісень таких просто, як сповідей для хлопців. Знаєш, я писав просто там подяку, у мене була така екскурсічка пісня, я її в машині прямо там в селі написав. Просто зарядив інтернет, нічого ніде не постив, хотів, щоб просто пацанам зробити якось нашим героям якусь маленьку приємність, чисто така по-братськи, знаєш. А ось така вже офіційна пісня перша, це «Повільно» якраз, яка, от, про яку ми говорили з тобою, що вона набрала так. Ми просто сиділи півроку в нашому тому селі, квартири розбиті, все, ну, там якось з дітьми треба це все облаштовувати. І потім почали відчувати, що дуже стає, ну, важко, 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 емоційно, важкіше, важкіше, важкіше. І поїхали у Київ. Перший раз за півроку просто виїхали в Київ. Бо ми в Гостомелі, це біля Києва, але не в Києві. І сходили в театр. Отак було. Вперше за півроку ми сходили на виставу в Лесі Українку «Ромео і Джульєта», і якось так це надихнуло на нас сильно, що треба дарувати любов.
один одному, підтримувати. І написалася ця пісня повільно, дуже швидко.
Це ще раз підтверджує той вираз, що кожен має бути на своєму місці і робити те, що він може робити найкраще.
Ось так.
Вірно?
І робити це класно, да. Робити на 125 тисяч відсотків, тому що по-іншому зараз ми не можемо.
Тому що, ну дійсно, знову ж таки, повторюсь, дуже багато музикантів, друзів, котрі кажуть, що з початком війни був певний застій. От воно от не лізе і не лізе.
Ну так. Нічого не писалося, да.
А потім, як полилось, пісня за піснею, там, вірші за віршами.
Ну, по-перше, я дуже борюся за цей от наш, за всі чарти, які слухають українці. Дивись, це дуже теж велика, я для себе так собі поставив ціль, щоб ці всі чарти там в Apple Music, в Spotify, в YouTube, щоб вони всі були заповнені українською музикою. І ми всі з колегами-музикантами над цим працюємо, щоб українському слухачу було що слухати, класної української музики, тому що це теж дуже велика частина нашого світобачення і світ, ну, один одного відчуття, то, що ти українець, ну, ідентифікації своєї, знаєш. Тому це важливо теж.
Я навіть більше скажу, всі розуміють, що у нас є, ну, скажімо так, декілька неукраїномовних міст, які були до війни неукраїномовними.
Угу.
Зараз всі переходять на українську мову, і навіть гурти свої пісні перекладають на українську і перевидають.
Так.
І, ну, це дуже круто, це правильно.
Це дуже круто, звісно. І дуже хотілося вибити з всіх вух слухачів всю цю російську музику, яку вони, ну, яка була в цих трек-лістах, і дати музику, яка краще і українською, і красивіше. Бо у нас класна музика, ти сам знаєш. Просто це коло людей, які знають, вони цікавляться.
Ну, звісно.
Знаєш, а простий слухач, який десь знаходиться в далекій там глибинці, ну, йому то, що дають, то він і слухає. Да? То хотілося б, щоб оце розходилось, розходилося, ми всі слухали українське і дивилися українське.
Слава Україні!
Героям слава!
Слухай, ти складаєш враження таки спокійної, врівноваженої людини. Давай розбавимо трохи обстановочку.
<laughs> Давай, давай, давай.
Який найбожевільніший вибір чи вчинок ти зробив в своєму житті?
<laughs> Ну, <laughs> ти правий, що тут, мабуть, такого я тобі не назву, бо я досить...
Ні, ну то, що можна в ефірі сказати.
Ні, дивись, я досить зважений, досить аналізуючи все наперед, намагаюся так робити. Тому, мабуть, таких якихось диких вчинків в мене не було, але якраз пов'язано з Дніпром, у нас вчинок такий, що ми з моєю коханою ось до війни якраз приїхали до вас просто експромтом купувати її машину. Це було круто, тому що ми їхали по Києву, я кажу, а поїхали в Дніпро, купимо машину туди. Ну, ми продали нашу стару машину, чуть-чуть підзібрали. І ще в мене навіть не вистачало грошей.
Де ти був півроку тому, коли я свою продавав?
Ти продавав?
<laughs>
<laughs> І ось так ми просто, ще не вистачало нам грошей, я по дорозі позичив, там у кума, ще хтось скинув. І ми поїхали, і вранці приїхали, і купили тачку тут. Тому таке наше знайомство перше з Дніпром. А сьогодні ми перше граємо концерт в Дніпрі. Вперше взагалі, уяви, ми не були ще ніколи.
Ну, я б сподіваюсь і дуже впевнений в тому, що тобі дуже сподобається наша публіка, тому що хлопці та дівчата На ура сприймають музику, сприймають те, що трохи відволікає від війни.
Угу. Дякую.
Неможливо повністю відволіктися.
Да.
Скажи, а що тебе підтримало на творчому шляху, коли щось йшло й не так?
Ну, мене сама головна моя підтримка — це моя кохана Саша, з якою ми разом робимо «ADAM». Це наш гурт на двох, і плюс музиканти, які з нами грають, хлопці. Ну, в принципі, ми ідеологи, ми створюємо все разом, пишемо пісні, робимо відеокліпи. Це наша така, була спочатку як хобі, а потім вже стала як професійна робота, якою ми займаємося. Вона мене завжди підтримує. А коли їй важко, то я її підтримую. Ну, і, звісно, от я казав, що ми ходили в театр. Оця от взаємообмін чимось красивим, чимось потрібним, він дуже важливий. Ми після того ходили ще не раз. І навіть якщо тривоги, навіть якщо не до кінця додивився там виставу, то нічого страшного. Все одно це є. Ну і ми граємо зараз концерти. Буває тривога, от ми в Києві грали. Все, всі перейшли в укриття. Що робити? Продовжуємо в укритті. Це не збиває. Все одно треба далі.
Чуваки, дайте гітару, я так продовжу.
Да, так ти не уявляєш. Я кажу, я так виходжу до людей, зі сцени зійшов, стоїть натовп 560 людей, я кажу, граємо в укритті, всі, да, кричать, і ми все в укриття і далі.
Так, ти бери бубен, ти бери там тамбурін, <laughs> я погнав.
<laughs> Да.
Добре, друже, розкажи про концерт. Що сьогодні буде?
Сьогоднішній.
Да.
Ну, сьогодні ми привезли нашу програму, яка називається «Танцюй зі мною повільно». Але там будуть і старі пісні наші, там з 17-го року. Зараз у нас є така пісня «Таку, як є», яка зараз знов скрізь серед молоді в TikTok пішла прям дуже сильно люто. І є нові пісні, які ми теж сьогодні будемо. Будемо ділитися з людьми хорошим настроєм, емоціями. Ну, це наша задача — робити людей щасливими. І для цього ми їздимо. У нас будуть класні гості, не буду казати хто, які дуже важливі люди. Ну, просто...
Гості або ті, хто з вами на сцені буде?
Ні, іменно в залі будуть.
В залі. А, все.
Так що і для цих людей дуже хочеться зіграти.
Добре. Де, о котрій?
Я дивись, можу помилятися, Шинник, це БК?
БК. БК Шинник.
БК Шинник, так, бо я вперше не знаю ще.
Так.
Початок о 19-й, да, квитки на інтернет-білет можна купити.
О 19-й.
Є також у нас там програма для переселенців, для ВПО. Там треба заповнити просто анкету і можна з квитками порішати. Ось так.
Хлопці та дівчата, хто ще не встиг, ще у вас дуже багато часу до 19-ї, щоб придбати квитки.
Так, цілий день.
Якщо ще вони є, тому що <laughs> я так думаю, що нема.
Є ще квиточки. <laughs> Є ще квиточки.
А, ну там стульчики поставлять. <laughs>
<laughs> Ну, там великий зал, там же тисячний зал, тому там є ще.
<laughs> Я поняв. Твої побажання усім слухачам, усім мешканцям Дніпра, України. Що б ти хотів сказати?
Я хочу сказати, щоб ми всі і надалі ставали ще більш українцями і в думках, і в серцях. Хочу подякувати нашим воїнам, захисникам, тому що вони насправді супергерої, і завдяки ним ми можемо тут робити те, що ми можемо робити, і підтримувати їх, і грати концерти, і збирати щось для них там, що виходить у нас з Божою допомогою. Хочу всім побажати перемоги України, звичайно, тому що це для нас сама головна мрія зараз, і ми всі про це молимося і просимо. І хочу сказати вам, сьогодні приходьте на концерт, ми зарядимо один одного і понесемо це далі в люди.
Друзі, не забудьте, сьогодні о 19-й у Шиннику Adam. Величезне дякую тобі за спілкування, вам творчої наснаги, натхнення, всього найкращого для того, щоб ми разом наближали нашу перемогу.
Дякую, друже. Навзаєм дякую.
Дякую, друже.
Дякую, друже.
Поспілкуємося у неформальній обстановці. Велике інтерв'ю.